Немає зараз там окремих регіонів, немає окремих районів. Є єдина Україна, є всі, хто відстоюють, борються за нашу незалежність, за наш суверенітет. Ті всі, які дають трендюлей ворогам нашим. І я сподіваюся, що зрештою нам недовго чекати, доки ми їх всіх виженемо з нашої землі. І для цього працюють в першу чергу наші захисники, наші хлопці і дівчата на передовій. Їм найважче, але не забувайте, що працює кожен з нас. Кожен з нас на своєму місці теж відпрацьовує і теж є захисником України. Медики, які відпрацьовують, які лікують наших поранених, які лікують наших цивільних, які повертають наших людей в наші сім'ї, які повертають оборонців знову захищати нашу країну.
Я як міський голова, я вдячний поважним народним депутатам за те, що вони проініціювали, так як наше місто на зараз є місцем визнаним, де активні бойові дії, і на зараз люба допомога як місту, так і військовим, це є дуже важлива справа.
Ми маємо змогу, скоординувавшись, отримувати допомогу в першу чергу для нашої Дніпропетровщини. І от я хочу передати слово одному із волонтерів нашого фонду, да, який 6 місяців не спить, і в тому числі який займався питанням якраз привезення сюди оцих от двох медичних автівок для, як було сказано, для сил територіальної оборони та для лікарні.
Який 6 місяців не спить.
Ми привезли сюди швидку, ми привезли сюди допомогу для Нікополя. І Нікополь, тримайтесь, ми з вами. І дуже вдячні фонду до перемоги, а також фонду Люкрейн. Це наші українці в Люксембургу, які теж співчувають і допомагають як можуть. Всі разом до перемоги, друзі.
Дякуємо вам. Слава Україні!
Тримайте на захист, на порятунок життя українців. Слава Україні!
Героям слава!